Вітаю вас. Мене звати Павло. Я в Київському міському об'єднанні відповідальний за капеланське служіння, місіонерське. Ми трудимося з 17-го десь року. Наша церква утворила також волонтерську організацію «Старс», фонд благотворительний, який кожну неділю совмісно з іншими волонтерами і церквами печуть хлібчик, роздають пенсіонерам конкретно. Допомагаємо, роздаємо одяг. У нас є банк одягу, це все знаходиться в місті Василькові. Зараз у нас є також реабілітаційний центр алконаркозалежним людям. Це чоловічий центр. Зараз ми будуємо жіночий вже з бомбосховищем. Допомагаємо вже на протязі, я сам проходив реабілітацію 16 років назад. І вже, мабуть, як кажуть, я вийшов з реабілітації, реабілітація не вийшла з мене. Ми не можемо без цього жити, ми служимо людям, таким самим, як самі були, допомагаємо. І дуже багато освобождення мають, вернулися в сім'ї, посоздавали сім'ї, служать. У нас зараз хороша команда вирісовується. Наш центр називається «Дім капелана», так як я і моя команда є помічники капелана, капелани. Моя дружина є організатором цього фонду, директором. Ми зараз в процесі відкриття церкви також. Но служимо повністю, волонтерська діяльність повністю від церкви, підчиняється Київському міському об'єднанню. Ми також їздимо на фронт, допомагаємо нашим військовим, особливо штатним капеланам. Багато підключається церков до цієї волонтерської діяльності. Ми їздимо по тюрмам, проводимо різні програми. В Київському міському об'єднанні у нас є до 40 капеланів, якщо точніше 38. Це капелани і волонтери, і капелани-волонтери. У нас є поїздки один або два буса кожний місяць, це совмісні поїздки. А взагалі-то церкви, вони трудяться кожна окремо, багато генератори, павербанки різні, все-все по потребам військовим і по потребам цивільних людей. Одна церква, яку ми від Київського міського об'єднання їздили 6 місяців, годували цих людей, передавали пайки, служили словом. Цей раз вони навіть, я говорю, все, вже ми заканчуємо, будемо давати вам пайки. Вони, пожалуйста, не заканчуйте, заспівайте нам ще, це нас втішає, не хотіли відпускати. Видно, що Бог производить там Чудне своє дійство для спасіння цих людей. Тому отака праця происходить над цивільними і підтримка військових капеланських, таких, знаєте, для підтримання їхнього бойового духу.